Вітаю вас, друзі! Що вам потрібно знати просто зараз? Просто зараз необхідно знати, що буде якийсь поштовх, імпульс, який приведе вас на інший рівень, і це необхідно для вас. Для цього вам буде дана енергія, яка справді переведе вас на інший рівень, рівень більш досконалий, більш світлий, більш позитивний. Один період у вашому житті вже добігає кінця, а інший розпочинається. І цей період буде насичений збором врожаю. Тобто те, що ви вже засіяли, ось тепер ви будете пожинати. І що ще вам скажуть карти tarot з цього приводу? Що ж вам необхідно знати просто зараз? Що ж вам необхідно знати просто зараз? Те, що ви майстер, те, що ви пов'язані з вищими силами, у вас прямий зв'язок, прямий канал. Ви можете, ну, спілкуватися зі своїми ангелами-охоронцями, зі своїм родом, з вищими силами, в молитвах, в медитаціях. Ви дуже мудра людина, ви дуже світла людина. Ви можете знаходити красу там, де інші її не бачать. В дрібницях, у буденності. Ви віддаєтеся потоку, віддаєтеся Всесвіту. Ви не боїтеся йти вперед, розпочинати все спочатку. І на вас чекає цей шлях з нового аркушу, з чистого, все по-новому. І нові можливості теж відкриються. Знаєте, навіть в самотності ви черпаєте багато-багато знань, гармонії, гармонію знаходите в собі. Знаходите сили для боротьби. Це вам передалося від вашого роду. Ваш рід вам передає, що ви спроможні зцілювати, зцілювати як себе, так і інших, зцілювати. Зцілювати своїм світлом, своїм добром, своїм словом. Ну, тут точно людина, яка цілитель за своїм покликанням. І це вам передалось по роду, вам передалась по роду оця здатність, оцей дар бути на зв'язку з вищими силами і зцілювати інших. Так, ви зцілюєте інших, ви можете, ну, будувати їхній, їхню картину Всесвіту якось по-іншому, на краще все, що у них відбувалося. Своїм словом, своїми порадами, своїми діями. Ви зцілюєте психіку людей, ви надихаєте, щоб вони рухались вперед. Ну що ж, так тримати, успіхів вам на цьому шляху. Ось що вам необхідно було знати просто зараз.